Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і сьогодні я вийшла з дуже цікавим ефіром для мене, але, можливо, вам теж буде це цікаво. Дивіться, я людина, яка дуже круто періодизацію, це навантаження, оце все роблю. І так вийшло, що я собі придумала таку розвагу, як е- тренувати людей системно, так як я системний аналітик. Тобто не виконувати задачу, хочу накачати попу, да, і все, типу, всі такі, я їм даю вправи. Ні, я хочу, щоб людина мала офігенний результат. А це все дасть лише система. І система в якому сенсі? Я сьогодні розказала дівчинці, і вона вже забрала одне із місць, яке я вам хочу пропонувати, як я працюю. І я, вот що я хотіла. Я хочу закрити скло, щоб не видно було мене під ногами тут, знаєте, як це в прозорому. То я хотіла одне взяти, потім там важко піднімати. <laughs> Все, во. Так ось, я хочу тренувати людей системно. І я вийшла в ефір, бо в мене залишилось всього два місця на річне наставництво, таке шість марафонів. Одне місце дівчина розглядає, думає, але по факту вона його не купила, тож два місця є. Отже, дивимось, слухаємо. Якщо ви заходите в програму річних марафонів, що ви отримуєте? Ви отримуєте шість марафонів або дванадцять частин марафонів. В кожному марафоні два блоки. По об'єму ви отримаєте дванадцять блоків, які будуть системно вирішувати вашу задачу. Що це означає? Дивіться, якщо ви зайдете на мою папочку «Товари» і почнете дивитися, що в мене є, ви можете подумати, о, в мене прес, мені треба, о, в мені б треба попу підкачати, мабуть, мені сідниці купити і прес. А, наприклад, якщо б ви у мене спитали, я б вам сказала, що у вас проблеми, наприклад, з тазовим дном, вам треба пройти сідниці через стопи, потім взяти блок тазове дно плюс постави, його проходити раз в тиждень і паралельно проходити новий марафон прес плюс тазове дно. Почекайте, будь ласка, у двадцять шостому році вийде в перших числах. Різницю відчуваєте того, що ви би собі придумали, і того, що придумав би вам професійний тренер. От я сьогодні не буду розказувати варіанти, які я запропонувала своїм клієнтам, але давайте розглянемо приклад.
А якщо отакий у вас спасательний пузіко, спасательний круг, люди дуже часто думають, що це вони пережирають. Це теж да. Але це дуже часто проблема саме з тазовим дном. Тазове дно не дає можливості умовно утримувати вас, ну, тобто, якщо тазове дно слабке і поперек слабкий, у вас випадає вперед живіт, і порушення положення тазу впливає на те, що у вас може бути оцей спасательний круг. І ви самі могли би піти до мене, умовно, купити просто марафон, а я вам скажу ні, вам для цього треба працювати зі стопами і пройти марафон сідниці через стопи. Розумієте, да? Так ось, для того, щоб закрити оце питання, я хочу взяти п'ять людей, три вже оплатили, все, три місця немає, тільки два залишилося. Одне дівчина думає, але поки не оплатила ще раз. Я хочу взяти п'ять людей і на рік прям пояснити їм. От ви, от ти робиш оцей марафон, а за цим буде цей. А паралельно, будь ласка, роби оце. І коли я поясню людині, людина зможе взяти і пройти, знаєте, системно на рік. Бо коли ти купляєш один марафон і думаєш, так, наступний там, наприклад, оплачувати через місяць, а потім там забулась, потім передумала, а потім втратила результат. Оце фігня. Мені дуже хочеться системно провести людину через рік. Тобто пояснити, от, наприклад, дівчина в мене є, яка дуже хоче просто накачати жопу. Все, її більше нічого не хвилює. Але в неї взагалі, знаєте, такі слабкі ножички, ну їй складно. Я їй поясню, що ти спочатку йдеш на антицелюлітний марафон для всіх. Там чотири тренування на ноги, одне розтяжка, одне ем еф ер, рол. Ти готуєш свої ножки три тижні. Потім ти йдеш на марафон антицелюлітний, там і кругові, там десь стрибочки, там уже десь силові є тренування, лімфодренажні, запускаєш себе, проходиш два. Таня, добрий вечір. Розказую про річне наставництво. Нам треба в клуб, у нас ще дві дами. Ми ждемо дві дами. У нас три вже, я вже додала третю дівчинку. Куплено місце, два місця зараз нам, это, що я невгамовна? Мені треба п'ять людей. Де я їх знайду? В інтернетах, кажуть, вони є. А ну, надо нам, нам надо много людей. Я що хочу просто зробити? Дивіться, в мене є секретний план. Взагалі, от це наставництво, воно дуже виходить дешеве. шістсот шістдесят сім гривень один місяць. У мене консультація коштує дорожче. Я дуже хочу за оце наставництво за рік людей провести, подивитися по-чесному, скільки в мене часу треба.
А, ну, на це витрачати, скільки я буду на це часу витрачати, і потім запропонувати цю саму програму за... О, Таня правильно каже, це шара. Да, це шара. Тому що я хочу цю саму програму запропонувати потім, ну, плюс-мінус тисячу євро, може буде дорожче. Я подивлюсь, скільки в мене часу уходить. Мені зараз повезло, що три людини, які купили, вони це ті, хто, ну, мені в кайф з ними і так спілкуватися. А, і вийде так, що я їм просто максимум дам. І я, коли наберу п'ять людей, я вас буду всіх дразнити, тому що я їм буду проводити ще класні майстер-класи там, прямо в груповому наставництву. Вони ще не знають ці три. Так, мені пише Таня, треба спати, вона ефір веде. Таня, я навіть не збираюся спати. У мене от стільки практик мені ще робити. Оцю двадцять п'ять хвилин писати, цю двадцять, це п'ятнадцять, це сім хвилин, це дванадцять, це п'ятнадцять, оце п'ятнадцять, це по хвилині, це Трейсі цілі, і це там треба, ну, може, сім хвилин. Оце все я зроблю. Потім мені ще треба Duolingo англійська, потім мені треба португальську ще повчити, потім мені ще треба рілзи довикладати. Я виклала сьогодні п'ятнадцять і шість, двадцять один, мені треба п'ятдесят. От я довикладаю рілзи, оце все зроблю, повчу португальську, повчу англійську, умиюся, нанесу сьогодні масочку. Мені клієнтка подарувала одна набір масочок. Все це зроблю. Кайфану, дівчатки, про, от по-чесному, кайфану. І тоді лягу спати. Обіцяю. Але то, що ти смієшся, ти робот. Ні, я не робот, ну ти ж купила, Таня, мій вебінар е, типи уваги. Я вмію переключати якісну увагу. Я там дала три вправи на мозок, які є в челенджі руханок, які дають можливість активувати мозок. Ну я ж просто не просто так їх, я їх роблю. Тому я і так е, класно вмію працювати, дійсно. І плюс тибетська гормональна гімнастика. Зайдіть на мій YouTube, хто не шарить цю тему, введіть тибетська гормональна гімнастика Даша Харченко. І цю гімнастику я робила п'ять років з п'ятнадцятого по двадцятий, потім ковід, війна, там все перед, і я заново повернулася. От вона, от якщо вам треба включитися зранку, і ти такий, типу, щоб день нормально пройшов, то ти робиш тибетську гормональну, потім ти робиш три вправи на мозок, я їх вже дала в челенджі руханок і в вебінарі типу уваги. І потім я вмію включатися, повністю вмію включатися. І от фішка того, що я вмію сконцентровано, повністю класно працювати. От дивіться, люди реально дум-, не думають, що в мене сторіс з п'яти днів. А я зараз провела вебінар. Це мій перший вебінар по типам уваги. Перший вебінар, бо я зазвичай продаю тренування, а тут я продала методологію роботи з типами уваги. Для мене це дуже незвично, я дуже щаслива. Я хотіла набрати п'ятеро людей, прийшло четверо вже оплатила, я дуже щаслива, що, знаєте, я змогла пояснити людям, що я можу це пояснити, ну, на своєму прикладі. Так ось, потім я пішла нагулялася під дощем, кайфанула. Людочка, добрий вечір. Під дощем нагулялась. І я вам хочу сказати, я взагалі хотіла продати вам річне наставництво, ну можна я про, розкажу про так, як під дощем гуляла. Коротше, я після того, як виїхала з України, все одно не відчувала себе щасливою дуже довго, дуже. І в мене було таке відчуття, що я взагалі втратила цю навичку бути щасливою, от відчувати цю просто таку радість, знаєте, таку просто ти такий прямо що тебе отак от плющиш. І я відчула її тільки на концерті Хаузера, це віолончеліст дуже відомий в Лісабоні, бо ця енергія просто проходила крізь, я не могла її не відчути. Я прям сиділа і плакала від радості, від щастя, я ожила, я відчула. Бо я в Україні собі заборонила умовну емоцію. У мене таке пояснення, мабуть, тільки цього. І, коротше, я потім поїхала, в мене була мрія. Ну, це в мене зараз масштабно так от все несеться, отак, отак. Я хотіла побачити найбільше хвилі світу, Назаре. Но саме круте, що я заробила на це іншим взагалі методом, не тренерством. Тобто я вийшла вообще, тобто в мене я ціль двадцять шостого року збільшити свій дохід по кількості. Тобто я хочу заробляти не лише тренерством. І заробляти не лише тренерством, я хочу мати джерела доходу десять штук. І от в мене з'явилось нове джерело доходу. І я з цього джерела доходу заробила гроші. Я, я вмію радіти ну, таким мілким штукам, то я прям вмію. Да, Тань, я крута, я реально прямо от сама від себе прусь щас. Я заробила з того, що я прочитала яхтину лекцію, з грошей, які мені заплатили. Я з цих грошей купила квитки в Назаре, поїхала і кайфанула. Я просто там сиділа, мене аж трясло. По-перше, найбільше хвилі світу. По-друге, я вам серйозно кажу, я дівчина з Полтави, я полтавчанка, яка ходила в звичайну школу, яка їздила на городи. І я, знаєте, сижу на берегу океану, дивлюсь на найбільші хвилі світу. І я розумію, що я змогла перейти на, по-перше, онлайн, да, а по-друге, змогла знайти, придумати собі новий вид доходу. І я не випендрююсь вам, я не кажу, що я там мільйони заробляю. Ні, от я отримала, я пішла, їх і пораділа. І я за ці гроші, от перші, да, з нового джерела доходу, купила собі квитки в Назаре назад, там собі там піцу поїла на березі океана.
Півка тяпнула, бо я, знаєте, бариня, та, що дуже любить бари. Бачите, це мені мої друзі-алкаші подарували. В мене є тепер три алка-футболки від трьох друзів-алкашів. Так ось, я от там сиділа, і це другий раз було відчуття такого, знаєте, прям от щастя. От, ну, от реально щастя. І третій раз був сьогодні вже. Я от прям починаю оживати. Я вам серйозно кажу, вам всім хана, як я живу, тому що, ну, якби та енергія, яка в мені є, і вона просто заснула, закопалася, втратилась під час війни, а вона починає зараз уже, знаєте, так, ну, просто. Я, я це відчуваю, і я її вже не боюсь. Раніше я себе боялась, бо я не знала, знаєте, як на машину суперкруту сідаєш, ти втримаєш чи ти не втримаєш, зможеш чи не можеш цим керувати. Уже я себе не боюсь, раніше я себе боялась. І от сьогодні я провела вебінар, і мені було дуже приємно, в мене на вебінарі була жінка одна кібернетик. Одна дівчина, яка вчиться, їй треба коригувати, ну, типу, вміння своє концентруватися, ну, на своїх задачах. Всі записи будуть вільні для тих, хто купить, ну, записи, тобто можна буде там послухати. Я дала вправи на всі чотири там види уваги. А, я така щаслива туди вийшла, і я дуже хотіла, прям дуже хотіла погуляти під дощем. І я знала, що я, ну, що сьогодні буде лівіняра, і що я після вебінару захочу просто пройтись. Я обожнюю слухати Френка Сінатра під дощем. Но я вам скажу чесно, я в Португалії вже ж не перший місяць. У мене бажання не було. Ну просто не було. А тут я просто погнала. Вийшла на вулицю, і я йду, і просто слухаю цього Сінатру, і валить цей лівень. Я така щаслива була. Я просто була така щаслива. І оце я прийшла, і, звісно, я не можу піти спати. В мене енергія бурлить, я щаслива, я хочу вам розказати. Плюс мене вже оплатила зараз дівчина одна, річне наставництво. А я собі пообіцяла, що я вийду ввечері в ефір і розкажу, бо всього два місяці. Так ось про це річне наставництво. Давайте зараз розкажу вам. Дуже важливий момент. Це реально, от правильно Таня сказала, це шара. В мене консультація коштує дорожче, ніж у вас місяць буде роботи зі мною. Це перше. Друге, ви отримуєте дванадцять блоків марафонів або шість повних марафонів. Але фішка в чому? Ви їх отримаєте з моєю методологією. Я вам поясню, який має бути за ким, для чого. Ви так не складете програму, я професійний тренер. І я хочу, я ж кажу, мій шкурний інтерес взяти цих п'ятьох дівчат, провести за рік всього за вісім тисяч гривень. Це просто, знаєте, абонемент в зал коштує дешевше.
провести їх і зрозуміти, скільки я часу на це витрачаю і яку ціну поставити на двадцять сьомий рік. І другий момент, я зараз завершую, мені зараз треба зняти три марафони, я завершую всі зйомки на двадцять шостий рік, і я повністю всією увагою буду в яхтингу. Тому в мене не вийде так багато знімати, але я ж уже підстрахувалась, я дуже багато марафонів зняла, руханок зняла, тренувань зняла. І я буду переходити на цей рік в навчальні програми. Я буду вам пояснювати типи уваги, мезомакроцикли, як планувати свій час. Оце все я вам буду розказувати. В платних вебінарах, безплатних вебінарах, в прямих ефірах, як поєднувати тренування, щоб вони вам дали величезний, ну, скачок розвитку не тільки через тіло. Да? Тобто, дивіться, як працює тіло. Ми, наприклад, з вами тренуємось, ну, просто тіло, фізичні вправи робимо. Від м'яза йде імпульс в мозок, від мозку назад в м'язи. Це формується нервово-м'язовий зв'язок. Коли формується цей зв'язок і ви робите величезну кількість різних вправ, у вас активуються різні ділянки мозку, багато нейронів включається. І якщо ви була людина, яка не знала, наприклад, рішення на якесь питання, отак от всі продають оці йоги з наміром. От, ну, я вам розказую як фізіолог і тренер, а ви це зрозумієте. Наприклад, людина не знає відповіді на питання, бо хоче знайти новий метод заробітку. Вона приходила до мене раніше в зал, бо я ж, ну, працювала фізично. Я їй даю такі типи вправи, такі, такі, такі. Людина починає включати різні нейрони, і вже із того, що в неї умовно порадника раніше було три, а тепер стало двадцять. Звісно, вона знаходить рішення, розумієте? І так змінюється життя, бо ти через варіацію і можливості тіла розумієш, а я можу ще так, да? І оця навіть думка, коли ти робиш вправу і потім розумієш, а я можу ще так, вона в голові з'являється, ага, я можу ще так, ага, я можу ще так. Я величезну кількість провела тренувань, в мене якась така тема, люди-бізнесмени в мене тренуються, і дуже, ну, і дуже багато лікарів, ну, якийсь такий прикол у мене. І от е, вони всі зі мною обговорюють якісь бізнес-ідеї. І вони постійно, блін, у мене просто за цей там рік чи півроку з'являється ще якась ідея, ще і ще. А це через те, що ми активуємо через тіло великий об'єм мозку. Варіативність тренування має бути. Варіативність – це різні варіації. І є правильний відсоток зміни варіативності, це в професійному спорті для того, щоб не було стресу і це сприймалося як розвиток. Якщо багато, постійно різного, це сприймається як стрес і мозок закривається. І, звісно, я хочу дати свою систему людям, хто купить річний оцей блок, тому що річний блок Він буде з моєю методологією, і в рамках цього блоку, хто купить на рік цю всю програму, я ще буду давати там класні вебінари, навчання і пояснення, і там буде ще такий бонус. Я зараз закінчу унікальне навчання таких людей на території Європи, по-моєму, нас шістнадцять, по метапластичності мозку, і більше таких людей на Європі не з'явиться. У мене буде все, всі документи, все. І я хочу в рамках тої програми дати людям метапрограми для роботи з мозком на їх задачу. І вони в мене будуть просто, знаєте, типу бонусними віп-пакет плюс всього за шістсот шістдесят сім гривень. Бо я дуже хочу попробувати, знаєте, цей формат. Мені дуже взагалі подобається метод роботи вдовгу, коли є ну, всі фази, да, підготовка до задачі, підготовка тіла до виконання задачі, планування, виконання задачі, отримання результату, фіксація результату, після того відпочинок. І ці всі цикли мають, ну, якби нашаровуватися, нашаровуватися, нашаровуватися. І тоді ти встигаєш дуже багато задач. Чого я дуже круто прогресую в багатьох напрямах. Я чітко знаю, на якому етапі, в якій задачі я є. І якщо зараз у мене час відпочинку, от, наприклад, я завершила е, курс яхтенної теорії в цей четверг. А, Таня пише, Боже, я буду рік пахать. Та треба все життя пахать, Таня, бо якщо ти хочеш іншого життя, треба щось робити. А що робити? Треба робити. А це як мені бабушка казала, в могилі відпочинемо. Надо пахать. Так ось, якщо я, наприклад, закінчила, я в четвер, мені для того, щоб викладати капітанам яхтенну теорію, основне було, ну, перше правило, мені треба було перепройти теорію, перездати екзамен. Отже, я перепройшла теорію заново, ну, ну, мені не складно, мені це все в кайф. В четвер закінчилась, і все, я знаю, що в мене пік тут, я маю відпочити, я маю собі дати дозволити відпочити, а не пахати далі. А, наприклад, в курсі Капцової я не, ну, я не можу зараз зупинитись, бо я навпаки зараз на піку, на другому місяці роботи з, ну, там, з продуктом її. А в піку там, наприклад, у Бригась, там, де я вчуся по метапро, ну, по метапластичності, там тільки почався двіж вообще жорсткий. Мені в суботу прийшло завдання і вже все, понеслось. І, звісно, я це можу коригувати, бо я знаю, тут я планую, тут я просто роблю, тут я відпочиваю. Все, у мене нема каші в голові. І оце все, це все спорт, це все професійний спорт, методологія професійного спорту. І все це я хочу пояснити цим п'ятьом щасливчикам, які будуть працювати рік.
А, хто не попаде на річне наставництво, не розстраюємося, буде дорожчий варіант. <laughs> Який буде варіант? Я хочу взяти, я порахувала весь свій час, що в мене є, і всього п'ятеро людей я візьму на абонементи в місяць. Тобто, коли ви берете один марафон, і він взагалі на три тижні, дванадцять тренувань, но ви його проходите чотири тижні, а раз в тиждень тренуєтесь зі мною персонально. Оце коштує чотири тисячі в місяць. Ми з вами раз в тиждень бачимось, а інший час ви просто проходите марафон. І ми і руку на пульсі тримаємо, знаєте, і при цьому ви марафон проходите. Але це вже буде скільки? Ну, чотири на дванадцять помножити. Тобто це вже інша сума, не вісім тисяч гривень, але і персональна робота тут. Ну, я закінчу набір на цих п'ять, бо мені хочеться вже їх запустити, створити там, ну, це все ком'юніті, все, погнали, три купили вже, все, от сьогодні третя дівчинка оплатила. Офіційно два місяці залишилось. А далі я продавати буду ці абонементи, поки п'ять не продам місяць. Тобто так. Бо я зараз буду подорожувати, в мене накуплено стільки квитків на січень-лютий, а потім я засяду на кусочок часу, буду там вчитися, потім в мене яхтинг, і тому я персоналки можу вести, а от так, щоб масштабно знімати марафони на от найближчий час, я не зможу. Буду вам ефіри вести з морей, з всяких, ну що робити. Бо я мала мрію стати яхтенним інструктором, і в цьому році воно здійснюється, уже почала, я вже здала, що вже теорію, ви знаєте, і вже почну більше в яхтинг вдарятися. Але, ну, паралельно, в мене ніхто мою експертність тренерську не відбере. Я, як в мене було шістнадцять років, буде сімнадцять. Як було два чемпіона світу по боксу, ну, вони не зникнуть. Отак. Тому резюмую і завершую наш ефір. Якщо вам цікаво працювати зі мною системно і не купляти ривками марафони, щось там думати, а отримати програму на рік, яку складу я особисто. Я вам буду писати, оце робити зараз ви місяць на цьому марафоні, потім цьому. Якщо ми працюємо з грудиною, то ми, наприклад, марафон декольте, а потім марафон пресу, а після пресу, наприклад, антицелюліт, або все літо працюємо з лімфою. Ну, от таке все. Якщо вам це цікаво і це все вам ну, нормально по ціні шістсот шістдесят сім гривень в рік, напишіть мені, будь ласка, я вас візьму. Мені треба ще дві людини. Я хочу закрити. Про бонуси ви чули. Там буде ще навчальна програма, дуже цікава. Ну, вона трошки пізніше, к весні буде. І там буде, це буде група, якій я дам перший метатренажер по роботі з мозком в сторону тіла, бо я хочу зайняти нішу метапластичності саме в сторону розуміння свого тіла. Ну, бо я тут експерт, а якщо можна, ну, умовно, я з тіла працюю і активую мозок, а тепер уявіть, якщо я оттуда ще почну. Тут, от це все, понимаете, понимаете, оце все. Тому, звісно, мені дуже це цікаво. Якщо вам це треба, якщо ви хочете займатися своїм тілом, в мене записано вже, по-моєму, одинадцять марафонів. Декольте, прес, наверх на руки, сідниці, сідниці через стопи. Буде щас новий, пофіг буде новий, старий марафон, всі будуть туди йти, все, що вам треба, я вам дам. шість марафонів повних або дванадцять блоків, ну, дивлячись, може, знаєте, вам треба десь тільки один блок пройти. Ну, це ж не обов'язково, я вам сказала шість, все, от будете проходити. Ні, я індивідуально з вами попрацюю по ціні, ну, дешевше, ніж у мене персоналка за місяць. Якщо вам треба, пишіть, будь ласка, цей ефір зараз збережу. Я пішла працювати далі. Дуже вам вдячна за увагу, за вогники, за сердечки. Мені дуже приємно, що ви мене прослухали, розділили зі мною радість. Бо для мене це, знаєте, перший такий день, коли я провела свій вже навчальний вебінар раз. Коли, знаєте, третій раз з початку виїзду з України я відчула нарешті себе живою. От я починаю себе відчувати живою. У мене, от знаєте, я вам кажу, а в мене аж, ну, типу, сльози навертаються, бо я втратила себе за двадцять третій рік. Повністю втратила оцю, знаєте, іскру в очах. І я дуже багато перечитала літератури, яка мені, ну, вказала шлях по факту туди, де я і так знала, що треба повертатися в тіло, бо тілом ми відчуваємо. Магії не станеться, треба просто напрацювати відчуття себе в тілі. Я вам дуже дякую, щастя, здоров'я і до нових зустрічей. Буду намагатися кожен день виходити в ефір отак вечорочечком. Таня пише, обожнюю тебе, енергія пре. Да, мені прям жить хочеться, мені прям хорошо, бо я на своєму місці. А далі буде більше, бо я оживаю і я точно в своєму місці, я знаю, як робити, як працювати. П'ятеро людей, давайте набираємося, закриваємо цю тему, потім на абонементи всього опять я візьму. І все, і працюємо далі масштабно, розвиваємося, бо якщо ми повертаємося в своє тіло, ми себе відчуваємо. От знаєте, одну хвилинку буквально. Я була на ефірі у Наталі Павлівни, там закінчився блок, і дуже багато людей а, казали, що там я, наприклад, допомагаю людині прийняти рішення, я допомагаю людині прийняти рішення. А я сиділа і не розуміла їх. Я така думаю, як, як можна не розуміти, не прийняти рішення? І я потім зрозуміла, що це я знаю себе, відчуваю себе. От якщо мені туди надо, ну мені надо, мені взагалі пофіг, скільки це коштує, скільки то. Мене все єство моє каже, тобі туди. А люди, мабуть, так не відчувають, бо вони не відчувають себе. А чого я відчуваю так? А чого я рухаюсь так? А чого в мене стільки енергії? Бо я там, де мені хочеться. А як я зрозуміла, куди мені йти?
Бо я що? Я прокинулась. І що? І відчула себе. А відчула чим? Тілом. А як я знаю, що моє тіло відчуває? Ну, бо я ж, бляха-муха, там працюю. І чим більше ви будете тренуватися, займатися своїм тілом, тим більше у вас буде внутрішнього розуміння, знаєте, чесності з собою. Це херня. Типу, оце Даша, ну що ти мочиш? Це ж не твоє. Або навпаки, бляха-муха, я не знаю як, але мені це дуже треба. Розумієте? Оце відчуття «мені це треба», воно з'являється лише тоді, коли ви себе точно відчуваєте. А відчувати ви себе починаєте лише тоді, коли ви в тілі. На цьому, на п'ятому еф-, е, прощанні, знаєте, я як цей... До побачення. Дякую величезне за те, що були зі мною. До побачення.